Для любителів квашеної капусточки ділюся чотирма смачними салатами. Буде легко, смачно та корисно. Сподіваюся, вам сподобається. Вам рецепти? Мені вподобайка. Перший салат пісний. Для пісного салату з грибами нам знадобиться пів кілограма картоплі. Нарізаю картоплю на невеликий кубик. Відправляю картопельку до мисочки. Тепер картоплю потрібно посолити та поперчити за смаком. Далі для салату нам знадобиться двісті грамів маринованих грибів. Грибочки у мене маслюки, нарізаю на невеличкі шматочки. Відправляю гриби до картоплі. Наступний інгредієнт – квашена капуста двісті грамів. Наріжу на невеличкі ось такі шматочки. Відправляю капусточку до картопельки та грибів. Наступний інгредієнт – це зелень. В мене петрушка та зелена цибулька. Додаємо до салату. Здобрюємо салат запашною олійкою. Ну і залишилося салат вимішати. Ну от, смачний і здоровий салат готовий. Салатик виходить легкий і в той же час ситний. Такий салат добре пасує до смажених свиних реберець, оселедця чи запеченої риби. Для смачного салату козацький з квашеною капустою, квасолею та копченою куркою нам знадобляться ось такі інгредієнти. Для салату нам знадобиться квашена капусточка. Капусту потрібно трішки подрібнити. Ось так нарізаю. Відправляю капусту до мисочки, в якій потім буду збирати салат. Наступний інгредієнт – це копчений окорочок. Квашена капусточка гарно товаришує з різними копченостями. Мясо нарізаю соломкою. Відправляю мясо до капусточки. Далі додаю мариновані грибочки. Додаю варену квасолю. Далі додаю одну невеличку нарізану червону цибульку напівкільцями. Тепер приготую смачну заправку. Беру одну чайну ложечку гірчиці, додаю одну чайну ложечку меду, та декілька столових ложок олії. Перемішую. Активно мішаю і має вийти ось така густа, смачна заправка. Ось такої консистенції. Поливаю заправкою салат. Наостанок додам трішки зелені. Ну і залишилося нам салат вимішати. Салат готовий, він виглядає дуже апетитно. Готується швидко і виходить дуже смачно, з яскравим смаком, а головне ситно. Гарне поєднання інгредієнтів, яке точно всім сподобається. Заправка додає трішки пікантності і підсилює смак салату. Ідеально для обіду чи вечері. Готуйте, куштуйте та насолоджуйтеся. Наступний салат не менш смачний та ситний і має назву мінський. Для мінського салату нам знадобиться пів кілограма відвареної картоплі в мундирі. Нарізаю картоплю великим кубиком. Відправляю картоплю до мисочки. Тепер картоплю потрібно посолити та поперчити за смаком. І трішки солі. Перемішаю. Далі нам знадобиться двісті грамів квашеної капусти. Квашену капусточку трішки наріжу. Відправляємо капусту до картоплі. Далі нам знадобиться триста п'ятдесят грамів грибів печериць. Нарізаю гриби на половинки або четвертинки, якщо гриб великий. Беру сковорідку, наливаю трішки олії. Обсмажую гриби до готовності і гарної золотавої скоринки. В кінці гриби потрібно посолити та поперчити до смаку. Тепер грибочки нам потрібно охолодити. Пересипаю їх до мисочки та охолоджую. Ще нам знадобиться пучечок зеленої цибульки. Відправляю нарізану зелену цибульку до салату. Додаю смажені грибочки. Ще додаю дві столові ложки майонезу або сметани, або можна олійкою запашною заправити. І вимішую салат.
Салат готовий, він легкий у приготуванні, ситний і дуже смачний. Добре пасує такий салат до запеченої риби чи оселедця. Квашена капусточка завжди гарно поєднується зі стравами, де важливі простота та насиченість смаку. Гарно підійде до обіду чи вечері. Наступний салат селянський, дуже смачний та поживний. Саме те, що треба в холодну пору року. І для цього салату нам знадобляться ось такі інгредієнти, які ви бачите перед собою на екрані. Для початку потрібно нарізати двісті п'ятдесят грамів ось такого бекону. Нарізаю ось такими шматочками. Підчеревина у мене підкопчена, можна брати і сольону. Картоплю нарізаю ось на такі скибочки. Далі одну велику цибулю нарізаю ось так навпіл, потім ще раз на такі четвертинки і такими ось смужечками нарізаю. Нарізаю дрібніше капусту. Ще знадобиться одне велике кисленьке яблучко. Нарізаю яблучко соломкою. Вмикаю вогонь, ставлю сковорідку на вогонь, додаю одну столову ложку олії, нагріваю олію і відправляю смажити бекон. Бекончик підсмажився, дістаю його на тарілочку. Одразу в цій же ж олії, в якій смажився бекон, обсмажую картоплю. Додаю ще столову ложку олії і обсмажую цибульку. Збираємо салат. До мисочки відправляю картоплю, бекон, цибульку, яблука, квашену капусту, трішки улюбленої зелені до смаку. У мене це петрушка. За потреби додати трішки олії. І залишилося салат вимішати.
Ну ось і все, салат готовий. За потреби салат можна ще посолити до смаку та додати трішки чорного меленого перцю. Салат готовий, ми його залюбки їли як самостійну страву. Салат виходить поживний та смачний. Легкої кислинки додає квашена капуста, а яблучко підсилює її смак. Гарно підійде до обіду чи вечері у осінньо-зимовий період. Друзі, дякую, що були сьогодні зі мною і додивилися це відео до кінця. Не забудьте поділитися враженнями від рецептів у коментарях. Сердечно дякую всім, хто залишається зі мною на моєму кулінарному шляху. Ціную кожного. Будьте здорові та бережіть себе!